Не знаю, якого це накладки вийшло.
Е, Шевчука.
Ну, таке. Так, перепрошую за затримку. Інші трошки засідання це секретаря тим більше сьогодні заміна. Двох тільки. Включайте. Продовжуємо підготовче засідання у справі за позовом Антонюк до Кобак, третя особа Гордійчук та приватний нотаріус Ходачинська про визнання дійсним правочину міни номер вісім вісім три від чотирнадцятого березня дві тисячі восьмого року. Склад суду: суддя Олексюк, секретар Самсонюк. Хто з'явився у нас?
З'явилися представник позивача Лавренюк, представник від- відповідача Щербюк, представник третьої особи Хохлов, третя особа Ходачинська.
Так. Чи немає відводів секретарю іншому?
Відсутня, ваша честь.
Н- Немає.
Немає, ваша честь.
Немає.
Немає.
Так, добре, да. Ага. Продовжуємо вирішувати клопотання. Значить, через електронний суд надійшли, значить, додатки. Тут і до договору земельної ділянки, дозвіл слідчої, висновок експерта та копії документів в межах, в межах кримінального провадження. Останні цифри нуль нуль шістдесят сім. Так, далі.
Ваша честь, дозвольте, представник Гордійчук, адвокат Хохлов.
Да, будь ласка.
Ваша честь, я просив би, ну, скажімо, до початку розгляду цих клопотань все-таки з'ясувати вирішення клопотання попереднього. Ще сьомого листопада двадцять четвертого року ви зобов'язали адвоката Щербюка, він погодився надати оригінал договору міни, тому що, власне, ми, ну, не маємо предмету наразі е, спору оригіналу.
Слухаю вас, е, представник Щербюк.
Так.
Є такий договір, нема такого договору.
Є, є такий договір.
Надайте для огляду.
Е, Оригінал договіру міни, я з собою його не брав. Е, Договір міни є, і я його надам е, обов'язково для огляду.
Так, а чого сьогодні не надали? Ми ж це питання вже вирішували, ви погодились, надасте його.
Прошу Оголосити перерву для надання цього договору.
Ну то як перерва? Ви ж зважаєте, що багато людей, всі зайняті, якби, ну, то перерва може теж відбувається в межах інших справ, як ваших, так і моїх.
Договір оригінал, я з цією відповідальністю заявляю, що договір оригіналу міни є в наявності.
Е, відповідальність є, а є ще ухвала протокольна про витримання вказаного документу. Зважайте на це. Так, далі.
Ваша честь, дякую, з вашого дозволу ще одне. І вісімнадцятого лютого цього, вже цього року ви зобов'язали, зокрема, особисто Щербюка, а також представника е, Шевчука, це адвокатське об'єднання «Преміум Сервіс», надати дослівно е, довірності між Кобак Миколою Миколайовичем і Уляною Йосипівною на ведення, на укладення договорів від, відповідно ну, дві тисячі двадцять перший і двадцять п'ятий рік.
Будь ласка. Є такі, можете надати такі довіреності оригінали.
М, Довірності е, не було, довірність не оформлялася, договір підписувався в силу положень частини четвертої статті двадцять сьомої закону про адвокатуру і адвокатську діяльність е, до Кобаком Миколою Миколайовичем в інтересах його мами Кобак Уляни Йосипівни.
Тобто довіреності як такої не було, а це було на підставі, ви кажете,
Не було. Е, На підставі частини четвертої статті двадцять сьомої Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність. Договір був наданий для огляду і копія також була надана в суді, є в матеріалах справи.
А щодо об'єднання «Преміум Сервіс»?
Я не можу відповідати за об'єднання преміум сервіс.
так, зрозуміло. Далі. Ем, п'ятого травня на адресу суду надійшло клопотання про витребування доказів судом, подане Лавренюком. Це з Західного міжрегіонального управління витребувати з реєстраційної справи приватного нотаріуса Ходачинської зразок відбитку печатки, яка використовується. Так, ну це поясніть, будь ласка.
Так, дякую. В честь зверталися з адвокатським запитом щодо отримання зразків відбитків печатки нотаріуса Ходочинської станом на чотирнадцяте березня восьмого року, коли було посвідчено оскаржений договір міни. Долучили відповідний запит. У відповіді Мін'юст вказав, що надати, що зразки наявні у реєстраційній справі приватного нотаріуса, однак надати їх просто адвокату заборонено законодавством і можна лише.
А в зв'язку з чим ви просите їх витребувати? Які сумніви е, в тому, що е, відбиток цієї печатки не відповідає дійсності?
Дякую, честь. Є затверджений, на, на той період діяв затверджений зразок від гербової печатки приватного нотаріуса. Е, той, ті відбитки наявні на е, документах, які наявні в матеріалах справи з посвідчення цього договору, викликають сумніви. Зокрема, це питання щодо розміру е, печатки, щодо е, растрового зображення навколо печатки та інші там є технічні моменти, які я озвучу, тому що провели ще клопотання про витрачення експертизи.
Зрозуміло. Думка з приводу клопотання.
Є
Хохлов, ваша думка.
Е, прошу задоволити, ваша честь.
Так, Щербюк, ваша думка.
Високий суд, я вважаю клопотання безпідставним.
Ходочинська.
Я також вважаю, що клопотання безпідставне зовсім.
Ясно. Вислухавши клопотання, оголосивши е, клопотання, значить, Лавренчука, думку інших учасників, суд ухвалив клопотання відмовити за безпідставністю. Далі. п'ятнадцятого травня надійшли клопотання до суду
Це п'ятнадцять, це моє вибачте.
про доповнення до додаткових пояснень. Фактично додаткові пояснення, так, надали Лавренчук.
Честь, то Гордійчук здається подавали, чи я помиляюсь?
Да. Гордійчук Ірина Петрівна, так.
Так, так, вибачте.
Просите додаткові пояснення. Хохлов, так? Підтримуєте клопотання?
Так, ваша честь. Так, звичайно, да, просимо.
Копії іншим, ну, в електронному суді ці всі речі є.
Так, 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 все в електронному суді, да, да, да.
Ясно. Е, немає заперечень долучити це.
На розсуд суду.
Також на розсуд.
Не заперечую.
Суд ухвалив задовольнити клопотання для загальної інформації, долучити мають право. Так, далі. Заявник Антонюк Валентина.
Угу.
Клопотання датовано теж п'ятнадцятого травня.
Угу.
Щось таке передостанній або останній день засідання подальше подаються клопотання.
Ну, чотирнадцятого ще подавали, щось. чотирнадцятого подавали дуже.
Зважайте на те, що учасники інші мають теж ознайомитись. Подавайте їх завчасно, зважаючи на їх зміст, що вона не одну аркуш, не два містять.
Щось так, так і зробили за три дні.
Слухаю вас.
Та це клопотання про призначення технічної експертизи документів, зокрема, перелік, який зазначений в самому клопотанні, це є документи з матеріалів нотаріальної справи, з посвідчення, оскаржуваного договору міни, е, усі документи, які містять відбиток, відтиск гербової печатки приватного, приватного нотаріуса Ходачинської.
В зв'язку з чим ці клопотання?
Тому що в е, дійсності, справжності цього е, відтиску є е, наявні обґрунтовані ваші сумніви, які зазначені в клопотанні. Зокрема, е, передбачено е, було, знову ж таки, передбачений був зразок відтиску печатки, затверджений законодавчо. Усі, усі нотаріуси мали виготовити і використовувати конкретно визначений згідно цих вимог зразок. Однак відтиски, наявні на цих документах, вони є, вони відрізняються від затвердженої форми. Зокрема, в клопотанні зазначено, що Товщина самого, товщина кілиць відрізняється від затвердженої форми на один міліметр. Це те, що було долучено з матеріалів кримінального провадження, висновок експертизи щодо цієї саме печатки. Тобто закінчення, що є ті технічні зауваження до самого відтиску, які ставлять під сумнів безпосередньо справжність цього відтиску печатки. Разом із тим, ні юрист, ну, люди з юридичною освітою не можуть чітко встановити, ну, там, неозброєним оком усі технічні суперечності, які ми вважаємо суперечностями, для того, щоб довести, чи дійсно, чи відповідають відтиски гербової печатки на цих документах затвердженому зразку, чи відповідають вони, чи були вони нанесені в той період часу, який вони вказані в самому документі, чи, можливо, пізніше. Це питання також давності самого документа, тому і, і заявлено дане клопотання про призначення технічної експертизи документів. Разом із тим, у нас ще є ряд клопотань про призначення експертизи.
Та я знаю, що є. Давайте по порядку.
Так, хотів розглянути їх усе підряд.
З приводу, е, це відтиск печатків договору міни, так?
На договорі міни, на
Який ще не надав Щербюк, так?
той, що наявний в матеріалах нотаріальної справи з посвідчення договору, який надасть Щербюк, так.
Які надо ще б'ють.
Да, без оригіналу ще, так?
Тобто там, так, там далі є копія довіреності, це що.
Можливо, передчасно воно, можливо, оригінал спочатку покаже Щербюк, потім.
Ну, ваша честь, його з, е, обов'язок був ще в листопаді минулого року покладений, ми очікували.
Питаю за ваше клопотання, можливо, передчасно, як надасть уже Щербюк оригінал, тоді зрозуміло.
Давай, так, ваша честь, так.
Дане клопотання вирішимо після надання оригіналу Щербюком договору міни.
Давайте розглянемо його пізніше. Угу.
Так, далі, п'ятнадцяте травня, заявник Гордійчук Ірина, клопотання призначення судово-психіатричної експертизи. Слухаю, Хохлов вас.
Ну, клопотання об'ємне, все прочитати, тому що все одно треба не було, чи тільки запитання, як скажете.
Ну, коротко обґрунтуйте.
Ну, коротко ситуація наступна.
В зв'язку з чим просто таке клопотання і про що воно?
Е, е, так, ваша честь. Е, ситуація наступною. Справа в тім, що вже по тих матеріалах, які, на які ми отримали в межах кримінального провадження е, і дані, дані, дозвіл на їх оприлюднення, встановлено, ми все фактично досліджували і бачили на відео стан дев'яносто трьохрічної на сьогоднішній день Кобак, яка фактично є, ну, скажімо так, вибачте, безнадійно хвора, не реагує на жодні слова, не е, розуміє взагалі значення звернення до неї. Окрім того, є пояснення е, її е, рідної дочки минулого двадцятого, здається, вересня минулого року, де також зазначається, що вона вже декілька років, п'ять років хворіє на, на хворобу Паркінсона, відповідно підтвердивши Адвокат Щербюк, що ще й деменцію має, ось в минулому, позаминулих судових засіданнях. І враховуючи ці всі обставини, в той же час, двадцятого, якщо я не помиляюся, лютого з'являється довірність. Ми це також, моя довірителька додала цю довірність до своїх клопотань про те, що, будучи в ясній пам'яті, свідомості, таке інше, відповідно, укладає договір, перепрошую, надає доручення своєму сину Кобак Миколі на повноваження представництва широким спектром, відповідно, повноважень. В той же час дана волевиявлення, скажімо так, якщо можна його в кавичках назвати, Кобак засвідчує така собі громадянка поручник Ганна Миколаївна. Ми надали докази, що ця поручник Ганна Миколаївна є, відповідно, директором такого товариства з обмеженою відповідальністю Волинська заготівельна, заготівельно-збутова база, керівником і власником, верніше, власником і кінцевим бенефіціаром якого є Кобак Олена Олександрівна, тобто дружина того самого Миколи Миколаївича Кобака. Всі вони знаходяться за адресою проживання місця село Ліпіне, Світла сім, і так само по тій же ж адресі виїжджав нотаріус на відповідно укладення цієї даної довіреності, так само ця адреса зафіксована в цій довіреності. Більше того, по інших справах, у нас ще там інша справа, ми оскаржили в судовому засіданні договір, цей самий про укладення правової допомоги між адвокатом Щербюком і Кобак, в інтересах якої, скажімо, на наш погляд, досить сумнівно і неправомірно підписав цей договір її син Микола, про що тільки що сам сказав адвокат Щербюк. І ми, відповідно, направляли згідно вимог, оскільки немає адреси електронної Кобак Уляна, направляли на її місце проживання, село Велика Глуша, Камінь-Каширський район нинішній, відповідно, всі листи. Перший лист мені був, скажімо так, отриманий, було зазначено, по довіреності отримав Кобак Микола, коли я особисто направив в Укрпошту запит про надання довіреності, на підставі якої було отримано, Микола отримав відповідно даний лист, було дана відповідь про те, що це було зазначено помилково, і взагалі помилково було надано якійсь та, якомусь там родичу, тому самому Миколі ніби листоношею. В подальшому, врахувавши дану помилку, ну, і, тому що я послав другий запит щодо притягнення даної особи до відповідальності.
То клопотання ви е, притримуєте, так?
Так. Так, ваша честь. І, і тому і, і, і на Так, і наступні, так, так, ваша честь, так, і наступні, так, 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 по всіх всіх питаннях.
Щодо судового Психіатричної експертизи щодо договору міни номер вісім вісім шість і щодо договору, щодо довіреності номер сімсот шістдесят чотири.
Да, і наступні питання.
І щодо стану Кобак на дату проведення експертизи.
Да, да, так, так, так. Так, і наступні, ваша честь, вже листи рекомендовані, вона не отримала, що говорить про те, що вона зараз знаходиться з того листом України.
Так? Чи можете ви надати оригінал договору міни, договір оригінал довіреності щодо даних, по даній експертизі? Оскільки, звичайно, експерт буде просити оригінали цих документів.
Ну, ваша честь, оригінал е, договору міни, звичайно, в нас немає, тому що, наскільки відома позиція з позовної заяви Антонюк, е, Антонюк такий договір не підписувала і Ходачинський такий договір не давала. Ми, третя особа, до цього договору не маємо відношення.
Ну, ну ясно.
Якщо нарешті виконає, да, виконає ухвалу суду Кобак, е, перепрошую, Щербюк, такий договір буде наданий.
Ну, можливо, буде таке питання експерта. Угу.
Але, ваша честь, документи, ми, тут же не йде, можливо, е, ну, я наприклад, частково, вибачте, не можу погодитися з позицією суду, тому що ми не досліджуємо документи, тут йде дослідження психо-, психіатричного психологічного стану і фізичного стану особи.
Да.
І якщо в експерта будуть виникнути якісь е, питання додаткові, тоді, звичайно, як зазвичай, експерт може надати.
Спочатку для суду треба побачити оригінал, щоб його звірити з копією. Так чи ні, Хохлов?
Ну так, але ми не досліджуємо документи, це не дослідження документів, це дослідження, це дослідження психі...
Ну. А що це називається? Дослідити оригінал чи копія правильна матеріалу справи?
Ми зазначаємо, не досліджуємо оригінал, ми досліджуємо стан.
Для вирішення цього клопотання, коли суд ще не бачив оригіналу, копії, які в справі, мабуть, вона теж передчасна.
Ми дос... Ну, ваша честь, ми виходимо з того,
Дане клопотання суд ухвалив вирішити після надання все ж таки Щербюком договору хоча б міни, е, даного договору міни.
ваше право, але ми говоримо.
А що стосується довіреності, так само оригінал надавали учасники?
Якої саме високості?
Ходачинська, яка посвідчила договір. Довір, довірність, довірність, довіреність.
Договір довіреність. Е, від якого року?
сімсот шістдесят чотири.
дві тисячі восьмого.
Восьмого, так точно.
дві тисячі восьмого року е, в нас оригіналу довіреності в силу сроку зберігання немає.
Нема. Ясно.
Вот, в, е, в матеріалах нотаріальної справи є е, копія довіреності, е, яка засвідчена, е, оригінальність якої засвідчена приватним нотаріусом Ходачинською, яка посвідчила договір міни у дві тисячі восьмому році.
Добре. Зрозумів. Підтримуєте дане клопотання, Лавренюк?
Так, ваша честь.
Ваша честь, я перепрошую, ми говоримо про психічний стан людини
Підтримую повністю, прошу задовольнити.
Так.
станом на укладення даних договорів.
Так.
Тобто, чи він оригінал, чи, чи в копії, то це, на, на мій погляд, не має
Ясно. Ясно. Я почув вас. Щербюк, ваша думка.
Я погоджуюсь з позицією суду наразі.
значення.
А я прошу відхилити.
Так, не ваша позиція суду. Ходачинська ваша.
Відхилити клопотання.
Суд ухвалив вирішити дане клопотання після надання Щербюком договору, який є наявний оригінал, міни. По довіреності, кажете, є. Ну, згадуємо, були таке, да.
Після того вирішимо. Далі, шістнадцяте травня. Дивлюсь, як вона є там хвилину.
Сьогодні? А.
Ну, заяви подавали ви сьогодні.
Сьогодні зареєстровано, так?
Так, ну, зареєстровано, так, да. Ну, ну. Від Антонюк Валентини є клопотання призначити у справі судову почеркознавчу експертизу
Ще це уточнене клопотання, так, там є.
до договору міни, так?
Е, да, це перше клопотання подано з позовною заявою, там було зазначено одну експертну установу.
Ну, нема заперечень, що далі будемо чекати той оригінал.
Так, ну, в будь-якому разі так. Це уточнено.
Високий суд, у мене прохання.
Оригінал ви зможете подати його у цій, у цій вже ситуації, тому що тут точно треба буде для експерта оригінал.
Ні, ні, у нас немає оригіналу договору міни, він наявний в
Зрозуміло. Слухаю.
У мене е, високий суд, буде клопотання, з вашого дозволу.
зареєстрованому.
Е, прошу е, викликати в судове засідання Антонюк Валентину Володимирівну. Оригінал я на- надам для е, ві- вільних зразків підписів. Е, Тому що якщо суд вирішить питання про клопотання про проведення експертизу, необхідно буде вільні зразки підписів і експериментальні зразки.
От в межах цього клопотання, Лавренюк, ваша думка, зможете забезпечити явку, оскільки
При- Так, в межах цього клопотання.
Антонюк?
дійсно вільні експериментальні зразки, мабуть, потрібні будуть.
Звичайно ж. Це обов'язковий порядок, звичайно, що якщо буде питання задоволено.
Наступне засідання зможете надати, так?
Щоб відразу відібрати.
Забезпечте явку.
В наступне не впевнений, ваша честь, тому що,
Антонюк, ну і е, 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 вільні зразки так само.
Ну, що я, щось я перепрошую, не зрозуміло, що Щербюк наступне засідання знову принесе оригінал, вже півроку винесе.
Е, ну, значить, ухвала є суду, вона його поки не виконана, вона обов'язково до виконання.
Я, я надам.
То зважаю на це, Щербюк, вас в першу чергу.
Я зрозумів.
Е, тобто явку забезпечте вашої довірительки.
що вона е, з'явилася і надала одразу суду зразки підписів.
Ну, звичайно, що експертизи почеркознавчій.
Так, я знаю.
Потрібно, якщо бажаєте, то ці зразки надати в судовому засіданні, мова йде про експериментальні. А вільні, то так само маєте надати ви.
До того періоду. Так.
І потім вирішимо цю експертизу. Погодили цю ситуацію.
Дякую.
На розгляд суду.
Так, ми погодили, то наступного засідання після надання. От це договір міни. Щербюк. З'являйтесь в засідання і, будь ласка, добросовісно здійснюйте свої процесуальні права та обов'язки.
Зрозумів.
Є, далі. Е, знову заява є від шістнадцятого сьогодні зареєстрована від Гордійчук Ірини.
Виклик відповідача, ко- відповідачки, мабуть, Кобак Уляни Йосипівни. Наступне засідання. А, шляхом надсилання повістки разом з розпискою рекомендованим про вручення або кур'єром. Ну, то ми вже самі вирішимо, як повідомляти. Так, е, щодо наступне засідання. Слухаю, Хохлов.
Честь, е, дійсно, я вчора знайомився з матеріалом справи і виявив, що по ухвалі ще вісімнадцятого лютого цього року ви зобов'я- задоволили клопотання про обов'язкову явку е, Кобак Уляни в судове засідання і її виклик.
Так.
Але е, при ознайомленні з матеріалами справи в третьому томі я побачив, що є, е, бо коли всі учасники справи, це зокрема Щербюк, Лавренчук, е, Лавренюк і м, е, Гордійчук, були е, повідомлені, викликані повістками, то чомусь Кобак було направлення повідомлення з тих підстав, що в суду немає даних про її місце знаходження і проживання.
Щербюк, підніміться з приводу даного клопотання.
Ну, дайте.
Дійсно було клопотання задоволено і було е, визнана явка Кобак в наступне засідання. Чому ви не забезпечили явку? Яка причина неявки є?
М. Ну, я на минулому засіданні подав клопотання, не зміг з'явитися. Я повідомив, повідомляв. От, е, так.
Повідомляли Кобак? Ясно. Думка учасників з приводу...
Ваша честь, з вашого дозволу.
Да.
І дивіться, повідомлення було направлено е, на електронну адресу. Зрозуміло, що Кобак електронної адреси немає, це зазначено в даних. В той же час є, відповідно, є адреса по попередньому місці проживання, та сама Любешівська, Камінь-Каширський район, е, Велика Глуша, але на даний час, як я вже тільки що зазначав, ми встановили, що по довіреності вона проживає свого сина, ви, відповідно, <clears throat> в селі Липини, вулиця Світла, сім. Тому ми пропонуємо.
Е, Лавренюк з даного приводу, підніміться. Ви писали позов даний.